Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя. І як завжди, ми граємо в Айзека. Сьогодні в нас дуже такий цікавий челендж. Як бачите, я вже заходив, його чекав, але там потрібно багато реролів, тому зараз заходимо. Челендж називається Backasswards. Ну, буквально задом наперед, так? В чому суть? Ми починаємо битись одразу з мегасатаною і маємо підніматись назад, типу до себе додому. Єдине, що нам дають, щоб перемогти цей челендж, це десять рандомних айтемів. Тому давай заходити, дивитись, що нам буде видавати рандом, да? Дуже класно було би вибити якусь карту чи пилюльку, яка нас звідси винесе просто, щоб нам не довелося з ним битись. Ну, але вроді непоганий старт нам дали, да? Прямо так зразу. Хоча я пару раз заходив і дивився, тут вообще такий треш давали. А от так сім і п'ять дамаги і всякі ще прикольні штучки. З гільйотиною тяжко, звичайно, але легені монстру плюс багато дамаги, це виглядає досить непогано. Так ще й ці розломчики маленькі. А, розломчики маленькі теж непогано. Ну, але щось я дуже дамажусь, да? Через гільйотину взагалі себе не бачу, якщо чесно. Так, то на рахунок челенджа, виходить, що чим далі ми будемо доходити, тим легше челендж має ставати. Тому, в принципі, перший fight з мегасатаною це найважче, що нас може спіткати, так? Ми, як тільки ми його переможемо, то, напевно, челендж вже, по суті, буде пройдений. Звичайно, потім ще доведеться пройти наступного боса, так, щоб попасти в нормальні кімнати. Бо я не знаю, чи по сундуку ми зможемо просто так ходити без хпшки, якщо нас надамажать. Мені здається, я вже, напевно, програю поки що цю битву з мегасатаною, тому що я дуже сильно надамажився. Але ми попробуємо. Досить довго стало заряджатись моя легеня монстру. Я не знаю, з чим це пов'язано. А, бо в нас була корона, да, на початку. Це ж та корона, що з фул хпшками нам дає бафи всякі класні. Напевно, ну без корони набагато важче стріляти стало. Говорячи про корону, да, я вже майже здоровий, тому, я думаю, зможемо знімати побільше відосиків з Айзека і, можливо, ще щось будемо закидувати. Ладно, я поняв, цей ран я вже... Да, цей ран я вже зафейлив. Давай реролити ще щось. Отут дуже багато пилюль. Може, щось нас звідси викине. О, Pretty Fly. А це друга Pretty Fly. Ммм, дві Pretty Fly — це прикольно. О, в нас є ця штука. Це ми звідси виходимо, да? Не виходимо? А чого мене не тепешнуло? Це ж прокляте око, правильно? А чого мене не тепешить? А, бо поки заряджається, да? О, все, ми звідси вилетіли. І куди я попав?
До інших босів? Ну такі. З одного боса на іншого. Ну, але почекайте, ми вже вийшли з файту з Мегасатаною, да? У, <laughs> жесть, жесть. Ну, не знаю, чи це класно. З файту вийшли, але взагалі буде дуже важко. Вафля? Все, питань нема. З вафлею наші шанси виграти зразу в два рази піднімаються. Вафля нам дає захист, що ми майже не втрачаємо сердечки, да? По пів сердечка нас тепер буде дамажити на високих поверхах. Що ж вас так багато тут? Швидкості не вистачає, капець. М-м, добре, але де був початок? Початок був зверху, напевно, і ми можемо просто звідси тікати? Правильно я розумію? Ну да, давай. Що ми можемо тут забрати? Брімстоун? Ні, ну з Брімстоуном в нас зарядка взагалі буде жесть, яка довга, да? Empty Vessel я взяв би, бо це, по суті, нас похилить, плюс два сердечка, да? Тому, як мінімум, Empty Vessel можна брати. Bloody Last теж можна забрати. Брімстоун виглядає дуже класно, але, напевно, він того не вартий. Ну і ми просто ляльку заберемо, да? І поїдемо звідси. Я думаю, це хороший варіант. Ну, прокляте око, це дуже класно. Так, почекай, у нас зразу мега сат... не мега сатана, а звичайний сатана одразу включається. Я до цього був не готовий. О, нічого, нічого, зараз розберемось. Як я казав, те, що ми вилетіли з файта з мегасатаною, це дуже круто. І ми можемо ще й вилітати з цією штукою і далі з файтів, а не тільки від мегасатани, да? Головне не дамажитись. Ми в теорії звідси могли вийти, да? Але я вже почав з ним битись, то може вже вб'єм його, я вже багато надамажився. Хоча з нього айтема не дадуть так-то, да? <laughs> Може варто просто здатися. А мене чогось не викидує більше від нього. А чого мене не викидує? Не ясно, ладно, б'ємось, пофіг. КПшків у нас багато, як бачимо. Настакали собі дамаг. Я ще й хілюсь, почекай. О, в мене вампірик маленький ще є. Маленький вампірик — це теж класно. Ну то все, цей ран вже пройдений, да? Ну, от оцю правильну комбу надо було куда? До цього, до Деліріума? Ні, відстаньте, я пішов. <laughs> Я тут наверх піднімаюся, не нижче йду. Дуже дякую, що пропонуєте до Деліріума. У мене чогось прокляте око. А, все я поняв. У мене прокляте око було першим айтемом. Я ж вам не розказав другу частину челенджа, да? У нас ці айтеми по одному будуть забирати кожен поверх. І в мене прокляте око першим забрали. Я думаю, чого мене не тепешить звідси. Ясно. О, почекай, якщо я черепка підірву, я ж зможу туди попасти, правильно? Ну-ну, да, в натурі. Давай їсти пилюлі всі. Поганий газ. Швидкість непогано. Ікс-лакс. Вурп ще один Ікс-лакс, ясно. Мінус удача. І Full Health. Full Health, дуже дякую, кожен день візьму. Full Health — це круто, особливо коли в нас одні червоні серця, да, по суті, отут хороший камінь ще в нас є. Е, з сундуком, який я не можу відкрити. Ладно, давай, підривай костри. З кострів теж можемо вибити сердечка.
Ну, таку можливість пропускати не бажано. Піп нас чекає. Але ми дуже багато дамаги настакали, да? Поки дамажились об боса. Тому, в принципі, піпи вже нам особливо не страшні. Я думаю, у нас є всі шанси класно пройти цей челендж з таким ролом. Ну, Bloody Last теж дуже сильно нам буде допомагати. Його в нас не мають забрати, те, що ми підібрали. О, я ці не виключаються. Те, що ми підібрали за ніби угоду, так? Тому, тому да, тому непогано. А, в мене ще серця будуть забирати, якщо я правильно помню. Цей челендж ще про те, що в мене одне червоне серце за поверх будуть забирати. Тому нам треба ще якісь хп-апи по дорозі шукати і піднімати обов'язково. Інакше може бути таке, що ми перейдемо на новий поверх і вмремо просто від цього. Не хотілося би дуже. О, два сердечка знайшли. Можемо дамажитись. Секретку би знайти. Вона, напевно, отут прямо, да? Перевіримо, давай. Да, вона дійсно тут. Тут просто монетки. Ну окей. Я, до речі, не знаю, як в нас угоди мають працювати. Напевно, вони мають відкриватись, типу ми ж зразу на боса заходимо. Ні-ні, не встиг врятувати його. Я хотів його врятувати, чесно, але в мене швидкість пострілів дуже повільна. Ладно, на цьому поверсі більше нічого немає корисного, напевно, тому їдемо нижче. Ну та, те, що в нас серця забирають. Почекай, it leaves. Я знову забувся, що ми на боса одразу заходимо. Це страшно. Я звик розслаблятися, що можна щось сказати, поки там ця анімація заставки йде, що ми переходимо на новий поверх. А тут ні, ніфіга. Да, до речі, угод не буде, тому що у нас одні червоні серця, да, і ми точно ловимо дамаг. Це я теж не врахував. Ну, такий напряжний челендж, скажу я вам. Серце мами теж не дуже легко вбивати, коли в тебе всього лише десять айтемів, по суті, там, да. Але ми справились, ми справились. О, а ми можемо на хаша зайти? Е, ну, напевно, ні, але в цій кімнаті щось буває. Ну, може, щось буває, але не цього разу точно. Окей, на хаша ми не йдемо, звичайно. Якийсь дуже страшний червоний монстр. Я такого бачив всього пару раз в своєму житті. Я не знаю, де вони беруться. О, він ще й нам сундука дав якогось класного. Прикольно, давай. О, Гаппіс Тейл, другий шматок гапі. Це, до речі, сильно теж може нам допомогти. Ці всі перетворення, типу там гапі, фангай, в нас скидуватись не мають, навіть якщо айтеми заберуть. Ну, так само, як з реролами це зазвичай працює, да? Ну, це теж класно. До речі, рука. Може, хай вона нас забере? Ні, ладно, давай вбивати. Нам ще секретку треба десь знайти. Те се. Так, магніт, магніт не фігня. У нас ще поки бол штучка оця є така, тому в нас приходять монстри на нашу сторону час від часу. До речі, аркада. Не те, щоб в нас прям багато що тут ми можемо зробити, але наші улюблені апарати ми точно подамажимо, да? Як мінімум цього малого. Так, якась пилюля, давай тут нажмем. Косоглазість, ясно. Давай далі. М-м- Плюс швидкість. Окей, плюс швидкість теж класно. X-Lax нам не поможе. М-м, ладно, давай, якщо знайдемо ще десь сердечко чи похилимося нормально, то подонатим ще апарат. Поки щось страшно, щось маловато хпшки ще. А так, я все ще косоглазий, це я дарма так пішов з цією штукою. А ладно, все кінчилось. Ну, ми відхилились. Давай кілька раз подонатим. Нам гроші так-то треба збирати, тому що вже на наступному поверсі появляться магази, да? Здавалось би. А вони там появляться. О, штука, яка дає серця. Це ми точно беремо. Капець, мені по п'ять пенні падає. Це багато. М-м- ну, не знаю, поїхали, в принципі. Зараз десь похилимося з цією трінькою, так точно. Ну, Брімстоун, ці мої хлопці взагалі розкидують черв'яків. У них прям нема шансів. Якби в мене не було би вафлі, да, я би дуже спішив би виходити з поверху. Але так як в нас є вафля, то цей поверх не сильно відрізняється по складності від якихось таких більш-менш звичайних. Тому от можемо ще якісь сундучки повідкривати. Безкоштовно в кусачку зайти можемо теж. Тут просто чотири троль-бомби. Ну, і таке буває. Забираємо цю карту. Так, тут кнопки треба нажати. Як то їх нажати правильно? Отак, да? Ми зараз ще побігаємо, пошукаємо якихось штучок. Сердечок, може, ще знайдемо, похилимося, так, апарат подонатим. На цих пауках дуже класно я вампіриком похилився. М-м, тут можемо ще попробувати суперсекретку якусь знайти. Навряд чи вона там, але чому ж дарма тратити бомбу, якщо можна провірити заодно. Ну, напевно, отут зверху секретка, швидше за все, так? Тут якийсь такий паттерн, але одразу зі входу. Ну, зі входу, ну давай глянемо. Да, вона дійсно тут. Тут в нас грід, давай знижку. Я одразу в магаз зайшов і все там купив. І знижку не дав, але нормально так монет насипав нам. High Priestess, навірно, прикольніше, ніж Devil. Просто ваншотним когось. Ладно, секретку знайшли, та давай ще апарата пару раз вдарим і будемо звідси йти. Та й H P up апарат, дуже треба. Ну, чесно, дуже треба апарат. Ладно, давай цього. О, сіре серце. О, червоні серця. Це офігенно. Почекай, почекай. Зараз ми витягнемо цей H P up. О, бомба. Ще сіре серце. Крутий апарат. Почекай, зазвичай вони стільки сірих сердець не дають взагалі. Ну дай H P up апарат. Жадібний апарат, я поняв. Давай далі. У нас є три сірих серця, тому я вже так спокійно віддаю червоні. Червоні все одно будуть забирати. Ну, не дає апарат. Ясно. Ладно, давай підривай його. Похилимося хоч. Ні, навіть серця не дав. Ну окей, багато монет з нього дістали. Все, їдемо на наступний поверх і шукаємо магаз. Так, у нас бос одразу. Я вже знов про це забув, тому давай, хто в нас тут? Локі. Локі має бути легенько. Навіть карту не буду юзати. Я надамажився, але насправді Локі легенько. Тільки я можу на ньому дамажитись. Ладно, я поняв, нема дамаги, бо не настаканий Bloody Last. Тому я нажав все-таки карту. І зараз угода нам відкриється точно. О, У, плацента теж дуже класно. Це ХП, по-перше, вернули собі хпшечку, да. Я думаю, в диявольську ми не підемо. А, почекай, це ще не поверх з магазом. Але в диявольську ми не підемо, бо серця в нас забирають. Тому витрачати їх було би не дуже розумно, так? Тут, напевно, секретка. Давай чекать. Швидше за все, це супер секретка. М-м, ну, наша трінька краще, напевно. Чорні серця це таке. Сундучок. Фу, піжама, піжама. Ясно. От після того, як підібрав піжаму, задумався, що може треба було йти в диявольський. Ну, в мене не було стільки хпшки на той момент. Тому не знаю, яке рішення було би правильне. Цю кімнату донатити. Е, ну, у нас будуть сірі, сірі серця забирати в першу чергу, да? Тому не знаю. Тому не знаю, якби в нас досі одні червоні були б, ми б туди точно пішли. А так є сумніви. Там був би сенс повибивати ангелів. Ну, блін, дуже багато червоних повипадало. М-м, м-м. Ну, якщо виб'ємо хоч пару синіх, щоб в нас лежало на підлозі, то підемо працювати в ту кімнату. Поки просто дуже багато монет нам падає. Ну ми ще й хілимося, да? Блін, треба йти в ту кімнату. Я думаю, ми там... Ого, канцер, клас. Клас. У нас тепер висока швидкість стрільби дуже. Добре, йдемо в ту кімнату. У мене щось таке передчуття, що ми там, власне, щось повитягуємо. Тому давай. Лоп. А, і ми ще й дамаг тут стакаємо, тому чому б і ні. Так, три монети. Ладно. Куди? О, в диявольську нас відправило, да? Тут є коси. Коси — це дуже круто. Коси — це капець як круто. І конджойнт — це круто. Ну, коси — це прям капець, да? Ну давай, коси забираємо. Пофіг. М-м, чувачка, який стріляє цими штучками, теж можна було б забрати, да? Бо в нас двадцять чотири дамаги. Ну, але якщо ми ще й це заберемо, да? У нас тоді взагалі хпшки не буде. М-м-м, м-м. Давай, хпшки не буде, все забираємо. М-м, тут що? Тут що? Ну, ще разок треба точно дамажнутись, да? Сім троль-бомб, це вже bait, напевно. Але там вже скоро десь шанс на сім синіх сердець має бути, да? Шанс на Уріїла. Ладно, давай додамажувати вже цю кімнату. Дивіться, як ми ангела виносимо. Вже просто. О, давай, сім сердець. Да, офігенно. Все, ми вихилились на фул. Спавнимо другого ангела. Ви не думаєте, що я ангелів спавню, щоб до мега-сатани вернутись? Це було би забавно, але ні. Це нам просто збільшує шанс на ангельську. До речі, в нас, як бачите, шанс. Це тільки на цей поверх рахується, що ангельська є. А дійсно, а на що я з ним бився за ангельську, якщо я вже з дияволом угодно заключав? Ну, неважливо. Просто хотів побитись, щось довести всім, да? Який я крутий. Але я вже дійсно дуже крутий. Ми маємо всіх ваншотити просто. М-м, наш чувачок з синіми мухами теж має всіх ваншотити. Тому у нас взагалі імба. Пилюлька вурп. А що в нас було? Яка в нас минула пилюлька була? Якась хороша вроді була, да? Ні, стомпі. Чорт. Ну ладно, будемо дуже великий. Каміння ще топтати не можемо. Так, почекай, тут я вже був. А куди мені йти? Десь вниз? Я вже заблукав. Прокляття амнезії. Я, до речі, не знаю, чи це вшите в челендж, чи це якесь окреме. Зараз глянем.
Тут що, нога мами має бути? А ми звідси взагалі зможемо вийти? Тут так-то дверей немає, да? Але, напевно, нам дадуть двері. Бо інакше це був би дуже зламаний челендж. Якщо не знайшов двері, да, то нікуди не йдеш. Я сподіваюсь, двері нам відкриють на звичайний поверх. Ну, без настаканого Бладі Ласта не так класно. Да, двері нам відкрили, це класно. І угоду нам відкрили. Давай цю штуку беремо. А можемо, до речі, ще в boss rush забігти, да? Давай глянемо, що тут в нас. Ну, бумчик такий, зате є ще шматок гаппі, да? Давай, зібрали гаппі. Офігенно. Е, давай глянемо, що нам тут. Фу, серйозно? Magic Mushroom? Magic Mushroom. Дуже добрий день тобі. Заходимо, беремо. Я готовий битися з boss rush ем. Мені здається, я ще на каналі не проходив boss rush, тому чому б не забігти, правильно? Хоч побачите, що це таке той, хто в Айзека не грає. То, коротше, якщо ти за двадцять хвилин і менше вбиваєш ногу мамки, ти можеш сюди попасти, і тобі треба буде вбити там майже всіх босів в грі, таких звичайних з босовських кімнат. Але за це ти вибираєш собі айтема. Ну і це челендж, щоб закрити на всіх перс... на всіх персонажах, тому переважно це заради челенджа робиться. Але ви бачили, тут Magic Mushroom лежав, тому я б'юсь заради нього. Бувають дуже сильні айтеми тут. Ну, з косами взагалі легенько це все. Ми могли б ще дамаг постакати, звичайно. Блот, ні, тільки не блот. <laughs> Блот, ти звідси, я не люблю блотів. Ну, взагалі easy, да? Взагалі easy. Чим більше ми ще будемо дамажитись, у нас там дамаг тепер з іксами буде додаватись. Тому попробуйте тільки мене надамажте. <laughs> Зразу почнете швидше вмирати. Вам воно точно не треба, боси. Ще й сірі серця падають з них. Так, цього треба зразу вбивати, бо він ці коси, ну, от, да, я про них говорив. Коси я теж не люблю, ті, що він самонить. Від них капець тяжко втікати. Купа гурдіків. У, тератома. Тератома дуже класно розлітається. Чи це не тератома? Ну, там один тератома, цей бос називається, інший ще якось. А як другого звати? Ну, неважливо. Якби в нас ще були червоні серця, ми б тут взагалі вихилились би на цих босах. Чисто зайшов в boss rush похилитись, да? І ще й каміння тепер все можу топтати. О, так, і ще після boss rush а дають айтем. Айтем говна, скажем чесно, да? Прям без жартів. По факту айтем говна. п'ять монет берем. До речі, золотих тут немає вроді, да? Золотих тут вроді немає. Давай заберемо серце, давай заберемо карту. Їдемо звідси. А я взагалі літаю. Я ж ще й гаппі. Йо-моє, поназбирав тут всього. Ладно, я думаю, просто шукаємо вхід чи вихід, як він там правильно називається. Будемо валити з цього поверха. Магаз знайшли. В принципі, що нам ще треба? Золотих немає, вроді як. Ну і да, здається, амнезія все-таки те, що нас карту повністю забирає, це теж частина челенджа. Хоча я вроді такого в описі челенджа не бачив. Ну, або просто пропустив двадцять п'ять монет, окей. Звичайні вороги нам вже взагалі нічого не можуть зробити. Так, в нас забирають айтеми кожен поверх ще досі. Ні, на наступному поверсі ми втратимо наших покемонів. Ладно, ріп.
Всіх, всім, хто любить покемонів, так? Broken Padlock, це такі? О, аркада. Я вже хотів виходити, а тут аркада. Ну тут немає класних апаратів і чуваків, тому полетіли. Кейдж, добрий день, Кейдж. О, в нас тепер прокає ця вавилонська блудниця. Це теж круто. Серця забрали у нас знов червоні всі. Зараз зайдемо в угоду. Містер Долі тут ще й лежить. Офігенно. Так, чорна корона, що робить чорна? А, чорна каже, що нам треба мати рівно одне червоне серце. Ну, рівно одне червоне серце в мене точно не буде. Некрономікон нафіг не надо. Ми вже більше самі дамажимо. Забираємо Долі тоді. Ідемо шукати магаз і вихід дам. То у нас тут черв'яки? Черв'яки. Нічого собі тут поверх. Ні, дивись, це мені просто не щастило на амнезію, серйозно. Скільки в мене поверхів була амнезія? На цьому поверсі немає. Це капець, реально. У мене ж поверха чотири, напевно, була амнезія, це жесть. Так що не кажіть, що мені повезло. Мені вон це те з прокляттями не щастило взагалі. Але магаз треба десь біля боса шукати, правда? Тому давай трохи вернемось. Да, от він дійсно тут. У, у, мама мега, мама мега, це прикольно. Це активка повеселіше Некрономікона. О, давай на наступному поверсі натиснем, да? Де ж тут вхід у вас був? У, червоні сундучки, куда? Назад мене в угоду? Та ні, дякую. Я там вже подивився, мені нічого не сподобалось. Сірі серця вже не лізуть нам, да? Ще сірі серця. Окей, окей. Ну ми вже не можемо вмерти. Ви вже це поняли, да? Де ж вхід на поверх? У, нарешті я його знайшов. Тут що? Щось випало з сундука, а що я навіть не побачив. В челендж теж вже не підемо. Давай полетіли далі. Піп, добрий день. На тобі мама мега. Пів хп зразу пока. <laughs> Ясно. Ну да, в босів прям взагалі шансів нема. Блін, кістяне серце дали, серйозно? <laughs> Зараз би корона працювала з ним би. От про що я, якщо ви не зрозуміли. Але я його зразу потратив. Натискаємо книжечку. Що нам тут? О, класного чувака дали. Ну, з мамою мега, ще й пенсіл нам дали. Пенсіл це дуже сильно. <laughs> Просто вже заходимо в кімнату, всі вмирають, всі секретки відкриваються, да? І ми просто проходимо. Ну, до речі, тут відкрилась секретка, да? Де магаз? Мені треба магаз. Я думаю, ми можемо ще більшу імбу зібрати. М, підпорки для дверей. Прикольна штука, але в нас є канцер. Канцер — це прям одна з кількох найкращих триньок в грі, тому ми з нею залишимось. бе еф еф, давай, Best Friends Forever. Тепер у нас всі чувачки дуже великі. Давай заюзаємо ще тут батарейку, да? Ні, я взяв цього підривного мозка. Це не дуже класно. Ладно, їдемо на наступний поверх. Тут вже немає що робити. Нам три поверха залишилось. Петі, привіт. Натискаємо все, що в нас є.
Просто pencil прокнув, Петі пропав. Ні, в угоді просто чорні серця. Сумно. Я хотів більше імбових айтемів. Ладно, йдемо пішки проходити. Троль-бомба йде нафіг. Ну, у нас ще є Empty Vessel тепер прокає. Так, тут сто відсотків секретка. Кажу, сто відсотків. Ні, її там нема. Жесть, почекай. А як так? Вона там мала бути. Wheel of Fortune. Зриваємо. О, і наступний поверх. Швидко ми. Давай наступного боса. Що тут? Я навіть не знаю, як це вимовляється. Як цього боса звати? Хто мені скаже українською? Давай, в угоді. Сукуб тут ще лежить. Ясно. Давай сукуба забираємо. М-м, можна було ще лялечку забрати. Був би цей, да? Е, Conjoint. Ну, в нас так вже імба. Нам два поверхи осталось, причому перших пройти. Бо я не думаю, що це якусь сильну роль в нашому проходженні зіграє. Ми просто вже тут все дочищаємо. Я, до речі, не знаю. Наш ж просто кубок в кінці випаде. Було би дуже класно побачити анімацію якусь, типу, що Айзек вернувся додому після того, як втік вниз, і його там мама з ножем зарізала, да? Ну, не знаю. Весело це було б чи ні. <laughs> Але було б прикольно подивитись заставку. Але дадуть, напевно, просто кубок. Зараз проходимо ще буквально поверх і побачимо. Боси просто лопаються. М-м, ми навіть вибили цю офігенну тріньку, яка дає десять удачі. Давай з одинадцять удачі побігаємо. Чому б ні? Останній поверх можемо собі дозволити. М, в магазі прикольна активка, я її люблю. Особливо, коли нічого немає кращого, да? Якщо є щось краще, то цю активку ви ніколи не візьмете. Але якщо немає нічого кращого, то вона прикольна. Ну да, тут просто кубок лежить. Ех, а я сподівався на якусь класну анімацію. Ладно, забираємо. Веселий челендж. Лазарус тепер стікає кров'ю ще більше. Такий собі баф. Не знаю, це в звичайні проходження треба. А як ви знаєте чи не знаєте, в мене тут досить багато вже пройдено, але в мене не відкрито нічого альтернативного, тому, можливо, треба над цим задуматись. Але поки, якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал і побачу тебе вже в наступній серії. Все, давай, пока-пока.